Брати, сестри, друзі, дорогі, я радий бути на цьому місці разом з вами. І ми зібралися навколо Слова Господнього. Наше бажання роздумувати над Словом Господнім, молитися до Господа від щирого серця, щоб Він почув нас і дав відповіді на наші молитви. Я також перед нашою молитвою бажаю прочитати із Слова Божого, поділитися думками. Я буду читати Старого Заповіту з книги пророка Єремії, 8 глава, з 4 вірша і нижче. Книга пророка Єремії, 8 глава, з 4 вірша. «І скажи їм, так говорить Господь, хіба упавши не встають, і збившись із дороги не повертаються? Для чого цей народ Єрусалим знаходиться у впертому відступництві? Вони міцно тримаються омани і не хочуть навернутися. Я спостерігав і слухав, вони не говорять правди, ніхто не кається за своє безчестя, ніхто не говорить, що я зробив. Кожен повертається на свій шлях, як кінь, який кидається у бій. І лелека під небом знає свої визначені часи, і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час, коли їм прилетіти, а народ мій не знає закону Господнього». Ці слова Господь свій час говорив до народу ізраїльського, який знаходився в відступництві. Ви знаєте, мені дуже подобається от читати ці слова в 4 вірші. На початку слова такі сказані: «Так говорить Господь». Ви знаєте, коли лунають оці слова «так говорить Господь», я думаю, що тим, які слухають, треба бути дуже уважними далі, правда? Так говорить Господь. Це не просто десь хтось там говорить, якийсь чоловік, не просто говорить хтось, навіть якась визначна людина, не просто говорить якийсь цар, а сам Господь говорить ці слова. І до цих слів треба прикласти все своє серце. Чому? Тому що Господь, Він створив усе, Він володіє усім, Він панує над усім. І Він, коли говорить слово, то це слово має велику вагу, і воно дуже серйозне. І велика відповідальність до тих людей, до яких це слово звучить, а ці люди, вони нехтують це слово, вони зневажають це слово. Дуже велика буде відповідальність до цих людей. І Господь задає їм такі запитання до цього народу, який знаходиться в відступництві, і говорить до народу такими земними прикладами. Він каже такі слова: «Хіба упавши не встають і, збившись із дороги, не повертаються?»
Із цих слів ми можемо зробити висновок, що цей народ в його стані, в якому він знаходиться, він упав. І він збився з дороги. І Господь промовляє до цього народу, звертається до нього, щоб цей народ що зробив? Щоб цей народ піднявся, щоб цей народ став назад на ту дорогу, по якій він йшов. І Господь каже, хіба упавши не встають? Я собі думаю, друзі, таку от картину уявляю собі. Йшов чоловік, ішов, спіткнувся, упав, він встає і йде далі. Що спонукає цього чоловіка вставати і йти далі? Я думаю, його спонукає та ціль, та мета, до якої він йшов, так? От він знав, кудись він йшов, якесь визначене місце, він йшов, він спіткнувся, впав. Ну невже він буде лежати там? Ну, куди він упав? Особливо, якщо він впав в грязюку, там, мабуть, некомфортно, лежать, знаходиться. Це природньо йому встати і піти далі, до тої самої мети, куди ж він йшов. Подібно до цього, якщо людина заблукала, Господь каже, збившись з дороги, хіба не повертаєшся? Тобто ти йшов до якоїсь цілі, до якоїсь мети, і ти схибив, ти заблукав, ти не знаєш, куди йти. То хіба ти не будеш шукати дорогу, щоб вийти з цієї плутанини, в якій ти знаходишся? Чи ти задовольнишся тим, я йшов, ішов, я заблукав, ну і нормально, я заблукав, далі мені нема що робити. Ні, людина шукає шлях, вона хоче вернутися назад, вона ж кудись йшла, кудись мандрувала. І Господь звертається до народу цими прикладами і каже, хіба упавши не встають? Іншими словами, він каже, що задумайтесь над своїм станом, а чому ж ви упавши і не встали? А чому ж ви збилися з дороги і не вернулися на свою дорогу? І далі, п'ятий вірш, Господь продовжує говорити до цього народу. Я думаю, що коли Бог говорить до цього народу, ми ці слова маємо відносити до себе, тому що це для нас записано для того, щоб ми своє серце перевіряли, щоб ми дивилися за собою, а чи не в такому самому ми стані, як отой народ знаходиться. І Господь каже, для чого цей народ, Єрусалим, знаходиться у впертому відступництві? Я собі уявляю, цей народ, він відступив від Бога, і що він робить далі? Він уперто тримається того, що він відступив. Уперто. Це так, ніби його тянуть назад, а він ні, повертає назад, то там, де я заблукав, там, де я впав, там я й буду знаходитися. Далі каже Господь, вони міцно тримаються омани і не хочуть навернутися. Ці люди міцно тримаються омани, наче двома руками, знаєте, ухватилися за що? За щось дорогоцінне, за щось добре. Да вони за оману ухватилися, за обман. Їх диявол обманув, він їм запропонував те, що по суті не являє цінності. А вони міцно тримаються, не просто слабо як-небудь, а міцно тримаються за цю оману. Не за Господа вони міцно держаться, а за те, чим їх обмануто вони держаться. І дивіться, шостий вірш. Господь каже, я спостерігав і я слухав.
Я собі думаю, друзі, а Господь так само буває спостерігає за нами, да, за нашою поведінкою, за нашими словами, думками. І Господь каже, і я слухав. І що ж Господь побачив в цьому народі? Написано, вони не говорять правди, люди ці не говорять. Ніхто не кається за своє безчестя, ніхто не говорить, що я зробив. Кожен повертається на свій шлях, як кінь, який кидається у бій. Що Господь хотів би побачити від цього народу? Господь хотів би побачити, щоб ці люди каялися за своє безчестя, щоб вони говорили правду. Господь хотів би, щоб вони казали, що я зробив. Щоб вони собі задали це питання, що я зробив? Як сталося так, що я відступив від Господа і не вернувся до Нього? Як сталося так, що я впав і що я не піднімуся? І Господь хоче, щоб вони навернулися до Нього. І далі сьомим віршом Господь каже, що народ мій не знає закону Господнього. Я хочу ще одне місце згадати, яке теж записано в Старому Заповіті, в книзі Псалмів, 31-й Псалом, 8 і 9 вірші. Я навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою ти маєш ходити. Даватиму тобі поради, око моє над тобою. Не будь ти як кінь або лошак нерозумний, яких треба загнуздувати вудилами та вуздечкою, щоб вони підкорялись тобі. Восьмий вірш, він собі містить таку чудну обітницю, яку дає Господь. Мене завжди цей вірш він потішає і підкріплює, коли я читаю. Господь каже, я навчу тебе, я вкажу тобі дорогу, якою ти маєш ходити, буду давати тобі поради. Друзі, як часто ми потребуємо порад. І буває, ми не знаємо навіть, до кого піти за порадою. Нам треба, щоб хтось нам порадив добре. І ми думаємо, до кого піти. Господь сам говорить, що Він буде давати поради. І каже, що його око над нами. А далі говорить, не будьте як кінь або лошак нерозумний. І ці люди, про яких ми читали перед цим, вони подібні до цього коня, до цього лошака. Його треба загнуздувати вудилами, вуздечкою. Тобто є два, якби, шляхи, є два варіанти. Перший, щоб Господь учив, вразумляв, научав, а другий, щоб як коня треба було загнуздувати і треба було управляти. В книзі Притчі написані також такі слова, що праведник, він що? Він 7 раз упаде і що? І він підніметься, і він підніметься. І я не хочу, щоб ми легковажно сприймали тему падіння чи відступництва від Бога. Це дуже печально і дуже страшно. Але якщо таке сталося в нашому житті, сталося падіння, то диявол, він бажає, щоб ми ніколи вже не встали. Щоб ми раз упавши, щоб ми і пропали, щоб ми не піднялися, щоб ми не вернулися на ту дорогу, якою йшли. А Господь, він навпаки бажає, щоб ми піднялися і щоб ми йшли за Господом. І так часто буває, що та людина, яка від Господа відступила, вона винуватить Господа, що якби Господь нібито винуватий в тому, що ця людина відступила. Книга пророка Єремії, 2 глава, я прочитаю 5 вірш, який теж починається з тих слів, як і попередній. Так говорить Господь: яку неправду знайшли у мені батьки ваші, що віддалилися від мене і пішли за марнотою, і стали марнотні, і не сказали, де Господь, який вивів нас із землі єгипетської? Він вів нас пустелею, землею порожньою, ненаселеною, землею сухою, землею тіні смертної, по якій ніхто не ходив, і де не жила людина. Господь задає ці слова, це питання до народу, який від нього відступив, і каже: яку неправду знайшли у мені батьки ваші, що віддалилися від мене і пішли за марнотою? Яка може бути неправда у нашого Господа? Він є світло, в ньому немає ніякої темряви. Він є любов, у Господі немає неправди. Але ці люди, вони пішли за марнотою, вони полюбили гріх, вони приліпилися серцем своїм до гріха і сказали, що Господь винен в тому, що ми в такому стані. Друзі, хай Господь нам поможе, щоб ми ніколи не винуватили Господа, якщо ми знаходимося в неналежному стані. І хочу згадати іще місце, яке теж нам добре відоме, 1 Івана 2,16. Чим диявол спокушує нас? Що він пропонує нам, щоб ми залишили Господа? Бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Ось те, що диявол пропонував від початку створення світу. Він Єві це запропонував, Адаму. Пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєва. Нічого не змінюється з того часу. Все те, що він пропонував тоді, все те він пропонує і сьогодні нам. І невже ми спокусимося цим настільки, щоб ми відступили від Господа, забули нашу ціль, забули нашу мету, якою ми йдемо, зустрітися з Господом там, на небі, <clears throat> прославити Його там. Невже ми можемо настільки спокуситися тим, що не захочемо встати, не захочемо піднятися і піти знов за Господом? І також в цьому першому посланні Івана написано, що нам потрібно робити, якщо ми згрішили. Це перша глава, 7 вірш.
Коли ж ходимо в світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. І дев'ятий вірш. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Ми знаємо, що є чудовий засіб, який може очистити нас, і це кров Ісуса Христа. Написано, очищає від усякого гріха. І Господь, коли ми визнаємо гріхи наші, Він прощає гріхи наші і очищає від всякої неправди. Подякуємо Господу за це, прославимо Його в молитвах наших. Амінь.
Амінь.
Господь, я Тобі вдячний за Слово Твоє, за те, що Ти нагадуєш і мені, що завжди можна приходити до Тебе з вірою через Ісуса Христа, через кров, пролиту на Голгофі, і отримувати прощення, отримувати підкріплення від Тебе, допомогу, Господи. Дякую Тобі, що Ти бажаєш давати Твої добрі поради і направляти на Твій святий шлях. Допоможи бути уважним до Твоїх дій. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.